Законопроект про заборону піротехніки Верховна Рада підтримала ще улітку. Проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо використання та обігу піротехнічних виробів номер 7438 передбачає заборону використання будь-яких феєрверків, зокрема салютів і петард. Проте, попри заборону, деякі мешканці Покровського району нехтують цими заборонами та запускають піротехніку, лякаючи людей навколо. Так, нещодавно у Мирнограді невідомі запускали салюти. Відео декілька днів гуляло соцмережами, проте винуватців ще не знайшли. Тож працівники ДСНС нагадують про небезпечність використання піротехніки у новорічні свята.
У зв'язку з військовим станом продаж, реалізація та використання піротехнічних заходів на території усієї України заборонено. Час, коли на території нашої області тривають бойові дії, це просто це не те, що небезпечно, це є неповагою до своїх сусідів, які будуть чути вибухи піротехніки і можуть не зрозуміти, що це просто такі веселощі. Наразі, коли триває війна, такі веселощі просто вони неумісні.
Натомість рятувальники пропонують замінити гучну піротехніку на безпечніші вогники.
Зрозуміло, що хочеться усім свята, тому пропонуємо в цьому році замінити піротехнічні засоби на використання бенгальських вогників. Ними теж треба користуватися дуже обережно, не підносити їх до ялинки, тому що гілки ялинки або прикраси можуть спалахнути. Бажано використовувати на свіжому повітрі, вийшли на вулицю, запалили вогники.
У законопроекті номер 7438 зазначається, що можна використовувати наступні піротехнічні засоби: сценічні класи Т1 і Т2, феєрверки першого класу F1, що мають дуже низький рівень небезпеки і незначний рівень шуму, та призначені для використання в умовах обмеженого простору, у тому числі ті, що можна використовувати у житлових будівлях і приміщеннях.